Агов, агов, ви відчуваєте цю завірюху? Ви бережіть, шановні, свої вуха. Яке вітрисько, ще такого не було. Тримайте ви міцніше один одного. Ви думали, що завітали на свято? Сюрприз! Вас Пінгвіноленд вітає радо, а її мешканці зустрічають вас нині, наймиліші у світі чорнобілі пінгвіни.
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу.
Новий рік у рідних стінах ми щороку зустрічаємо. А сьогодні ось такий сюрприз ми маємо. У Пінголенд ми двері відчиняємо. Тут серед криги, серед снігу нам не вистачає всім позитиву. Будь ласка, знайомтесь, це милі пінгвіни. Вокальним талантом вітають вас нині.
Зимонько, зимонько, люблять тебе діти. Будемо, зимонько, ми тобі радіти. Будемо, зимонько, ми тобі радіти. Підемо, підемо, дружно всі гуляти, і сніжком весело будемо ми грати, і сніжком весело будемо ми грати.
Від снігу пухкого, пухкого він білий. Я навіть не, не уявляю, скільки ж снігу, сніговиків можна зліпити. Ну ж бо, пінгвіни, за справу усі. Давайте сніг, сніговиків зліпимо ми.
Раз, два, зі сніжка ліпимо сніговика. Хлоп, хлоп, ще хлопок, сніжний ліпимо клубок. Дінь-дінь, капелюх із відра з'явився, ніс морквинки і мітла, сніговик родився. По секрету всім сказати хочу я сьогодні вам. Радості дуже багато сніговик дарує нам. Раз, два, зі сніжка ліпимо сніговика. Хлоп, хлоп, ще хлопок, Сніжний ліпимо клубок, дінь-дінь, капелюх, із відра з'явився, ніс морквинки і мітла, сніговик родився. Будем разом веселитись, жартувати і співать, щоб було нам веселіше, треба зі сніжком пограть. Раз, два, зі сніжка ліпимо сніговика, хлоп, хлоп, ще хлопок, сніжний ліпимо клубок, дінь-дінь, капелюх, із відра з'явився, ніс морквинки і мітла, сніговик родився.
Всім привіт! Я сніговик і до холоду теж звик. Пінгвінолендія перший раз, ну у вас тут просто клас. Малята, а у вас така гарна ялинка, тільки на ній чогось вогники не світять. Давайте поплескаємо хвилинку і засвітить, засвітить вогні ялинка. Поплескаємо? Давайте плескаємо сильно, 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 сильно. Молодці! І що? А вогники не світять. Так, так, так. Знаю, знаю, ялинка пісеньку від вас чекає. Тож давайте разом її заспіваємо. Вставайте, співайте. Встаємо, співаємо.
У великої ялинки є дитинка, гарна дівчинка, ялинка веселинка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. У садочок привели мене на свято. Буде весело ялиночку вітати. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. До маляток усміхається ялинка. Заспіваємо для неї пісню дзвінко. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ось ялиночка яка.
Дивіться, наша ялинка звеселилась і вогнями вона засвітила. Засвітила?
Водники? Які гарні пташенята! А їсте ви теж зернята?
Ні, наші пінгвіни не прості. Вони зернятка не їдять. Вони рибку полюбляють, за нею самі вони пірнають.
Я б теж рибкою полосував, якби сам її спіймав. Та, на жаль, я не пінгвін, і вода не ц- це не мій дім.
Ось, тримай, попробуй спіймай.
От мене вудку дали, да, зараз буду ловити. Ловися, рибка велика і маленька. Я з пінгвінами поласую смачненько. Ой-ой-ой, я щось піймав. До рибальства маю дар. Зараз смачно поїмо. Такого в мене ще не було.
Не їжте мене, милі друзі, відпустіть назад, прошу дуже, а я в нагоді стану вам, все, про що мрієте, дам, бо я рибка непроста, я казкова, золота. Крім того, що я розмовляю, три бажання для вас маю.
Ну нічого, просто клас. Справжнє диво це для нас. Загадаємо бажання і не одне. Новорічне свято весело пройде.
Що ж, часу ви не гайте, та й бажання загадайте.
А ну, здивуйте нас усіх. Нехай кольоровим стане сніг. Хочемо взяти у долоньки кульки сині та червоні.
В Пінгвіноленді ще такого не бувало, щоб сніжинки кольорові з неба літали. Я здивую вас усіх, і дорослих, і малих.
І я теж здивую вас усіх. Клас! І що? Що? О, клас! Дивіться, що ми зробили. У-у-у!
Які в нас кульки є, гарні кольорові, вони мов ліхтарики, світяться чудово. Можна з ними присідать, тренувати ніжки, а коли захочемо, бігти по доріжці. Можуть вище голови політати кульки, ну а потім розпочать з нами тут контульки. Кульки заховаємо, щоб не відібрали. Хочемо, щоб кульки Тут ще потанцювали.
Щоб кольорові сніжинки літали, пінгвіни радіють, стрибають, які гарні сніжки вони мають.
Сніжки граємо, охоче граємо, хто з ким захоче, морозець он який, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, не зівай, сміливіше наступай.
Кольорові сніжки не сумують, вони весело танцюють. За спинку сніжки ми заховали, ніжки лиш затанцювали.
І ми туп-туп мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми тра-ля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав.
Червоні, сині та зелені стрибають кульки, мов шалені.
Лоп, поспішай, сміливіше наступай, лоп, лоп, постривай, ти від сніжки не тікай, лоп, лоп, поспішай, сміливіше наступай.
Сніжки наші справжнє диво, літають так вони красиво.
А тепер за спину треба наші сніжки заховать. Потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Сніг летить красиво. Давайте разом сніжками гратись, веселитись, танцювати.
Давай.
Давай.
Взялися за руки.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Ми доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Швидше коло зробили.
Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.